Не можете відрізнити випадкову подію від достовірної? Зараз поясню. І так, у нас може бути неможлива подія. Це та подія, яка ніколи не відбудеться. У нас може бути достовірна подія. І у нас може бути випадкова подія, яка може відбутися, а може не відбутися. І так, що таке неможлива подія? От у мене є календар. Значить, неможлива подія – це те, що в середу, 5 числа, не буде п'ятниця 7 чи 8 субота. Це неможлива подія, що після 5 числа було щось інше, окрім 6-го. Оте, що після 5-го середи буде 6 число, це достовірна подія. Випадкова подія. Ви можете сказати, яка ж тут випадкова подія. Згадайте, будь ласка, у нас не всі місяці мають 31 день. Тобто у квітні у нас 30 число є. 31 числа не буде, це неможлива подія. Тобто наставання 31 числа у деяких місяцях можливе, у деяких місяцях неможливе. Для квітня це неможлива подія 31 число. Зате наставання 30 числа – це достовірна подія у квітні. Що тут складного в цій математиці, не розумію. Потрібно пояснення твоєї теми? Пиши в коментарях, що пояснити далі.